Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І далі до нашої розмови приєднується наша колега, журналістка із Центру журналістських розслідувань «Сила правди» Ірина Кравчук. Вітання, пані Ірино.
Вітаємо.
Добрий день.
З вами хочемо поспілкуватися про ваше розслідування, зокрема про те, що, виявляється, в Луцьку можна придбати медичні довідки за кілька сотень гривень і не проходити ніяких лікарів, і згодом навіть з цими довідками багато хто отримує водійські права. Тож цікаво дізнатися про те, чому і яким чином вас зацікавила ця тема, і наскільки важко було б дійти, так би мовити, до логічного кінця, знайти, хто стоїть за цією схемою. І цікаво також, чи під час вашого розслідування в вашу сторону не було якихось погроз від тих, кому ви наламали цю схему, я так розумію.
Так, на жаль, це правда. Історія насправді дуже заплутана, розслідування непросте. Розпочалося все з того, що ми просто помітили у Луцьку на Ковельській 5 вивіску дуже яскраво медичні довідки. Згодом натрапили на інформацію, що ці медичні довідки взагалі можна отримати за 15 хвилин. Логічно, у нас виникло запитання, як це за 15 хвилин отримати довідку, пройти всі необхідні обстеження. Я спробувала отримати там довідку, і мене одразу попередили, що необхідно пройти тільки окуліста і сімейного, а також аналіз на визначення резус-фактора групи крові. Це дуже дивно взагалі прозвучало, бо ну, наскільки я знаю, там взагалі щонайменше 5 лікарів, загальний аналіз крові, кардіограма і обов'язково обстеження психіатра повинно бути. Згодом нам видали цю довідку і справилися вони за 14 хвилин здебільшого. Взагалі в закладі було всього кілька лікарів. На довідці стояло прізвище Оксани Потуржанської, тобто лікарки, яка мене взагалі не оглядала, я її не бачила. В кабінеті медогляду було всього двоє лікарів, це, ймовірно, окуліст, ймовірно, сімейна лікарка, але вони не представилися, у них не було жодних бейджиків. І до того ж, так звана окулістка порадила мені сходити за окуліста. До окуліста, коли я розповіла, що в мене є певні проблеми з зором. Це теж якось дивно виглядало. Далі ми, звичайно ж, отримали цю довідку і зацікавило нас, чому пані Оксана, лікарка, чиє прізвище у мене на довідці, була відсутня під час цього медогляду. І ми завітали вже в це підприємство, аби розібратися в цій ситуації. Директор начмед Луцької філії відмовився з нами говорити взагалі і називати своє ім'я, але згодом таки юрист перетелефонував, ми поспілкувалися трішки, і директор також, але ім'я своє не назвав, відеозйомку він заборонив. І нічого конкретного, в принципі, про це підприємство ми від нього не дізналися. Згодом вже виявилося, що все набагато складніше, і це підприємство було створене Олексієм Стрельбіцьким, який ще кілька років тому розпочав свою злочинну діяльність. Він фігурував в кримінальному провадженні щодо підробки медичних довідок, коли працював директором іншого медичного центру «Звіробій». Тобто історія, якщо чесно, надто заплутана була. Після цього кримінального провадження він відкрив ще один медичний центр НМЦ профпатології, і вже коли у нього була анульована ліцензія, відкрив начмед. Ну, тобто ми намагалися донести до глядачів якомога простіше цю історію, і ми сподіваємося, що у нас це вдалося. Щодо погроз, то єдине, що юрист начмеда обіцяв нам діяти в рамках чинного законодавства. Не знаю, що він мав на увазі, але ми сподіваємося, що він буде діяти таки в рамках чинного законодавства.
Але, пані Ірино, стосовно поведінки ось фігурантів цієї справи, наскільки по-хамськи вони з вами спілкувалися, бачили у відео, що, зокрема, ось ця сімейна лікарка Патружанська, вона вас просто вигнала з свого кабінету, то ви до неї зверталися, вона раніше працювала в другій поліклініці, вона там і зараз працює, чи десь в іншому місці?
Так, вона там зараз працює, і ми намагалися сконтактувати з нею по телефону, але пані Оксана блокувала наші номери, вибивала, і ми тому вирішили завітати до неї вже під час робочого дня. Пані Оксана одразу зрозуміла, хто прийшов, і намагалася якось виставити нас за двері, у неї це вдалося. Я думаю, що пані Оксана грає там свою роль. Нічого про неї конкретно сказати не можу, бо теж те, що ви бачили у відео, те знаємо ми. Але вона точно працює в цьому медичному центрі, точно співпрацює з начмедом і при цьому паралельно працює у поліклініці.
Тобто пані Оксана вам жодних коментарів щодо цієї ситуації не надала?
Пані Оксана повідомила керівництво начмеда, повідомила їхнього юриста. Одразу після цієї зустрічі до нас зателефонував Вадим Ровенський, це юрист начмеда. Він хотів поговорити і задати всі запитання, щоб я запитала, от. Але якось він, коли почув запитання, чи налякався, <laughs> не знаю, він і раптом почав говорити, що я не Ірина. Так, в них спілкування було таке, як ви кажете, трошечки хамовите, але це було очікувано, мені здається. Вони, напевно, так просто звикли діяти.
Ну, тобто ось ця фірма «Начмед», яка якраз займається цими довідками, то вона є лише в Луцьку, чи в інших регіонах теж є такі фірми та рога й копита, які продають медичні довідки?
Вони працюють взагалі в 11 містах України, ну, зареєстровані їхні заклади, це філії, але ліцензії на діяльність таку має лише 3 філії взагалі. А ще такий цікавий факт, на їхньому сайті взагалі вони розповідають про 15 філій. Просто аналітична система YouControl нам підказує, що в них зареєстрованих 11 філій. Тобто вони розвиваються, вони ростуть і, на жаль, поки що нікому до цього немає діла, і ми дуже сподіваємося, що після нашого розслідування на це таки відреагують відповідні органи і така діяльність буде припинена.
Пані Ірино, але цікаво, чи ви зверталися за коментарем, зокрема, до відповідних органів, до управління охорони здоров'я в області, чи вони якимось чином мають можливість повпливати на цю ситуацію, як вони коментують те, що відбувається у них під носом?
Так, ми зверталися і в Міністерство охорони здоров'я, і в управління охорони здоров'я Волинської ОДА. В управлінні нам повідомили, що Начмед приватне підприємство, воно не використовує державні кошти, тобто прямого впливу управління на це підприємство немає. Ну, лише якщо будуть якісь конкретні звернення громадян. Цим має займатися Міністерство охорони здоров'я. Ми звернулися до них. Дійсно, на це підприємство були скарги від громадянина і були проведені перевірки. Тоді ж і було анульовано ліцензію у НМЦ профпатології, яке, до речі, функціонує за тими ж адресами, що Начмед. От, але і вдруге була також проведена перевірка, але тоді одного разу була проведена перевірка, іншого не була. Тобто НМЦ профпатології залишилися без ліцензії, а Начмед має ліцензію, бо перевірки так і не провели. Чому її не провели, нам не повідомили. Оце запитання. І я сподіваюся, що після нашого розслідування ця перевірка така буде проведена, і не тільки НМЦ профпатології, а й Начмед залишиться без ліцензії.
Пані Ірино, а чи зверталися ви до правоохоронних органів і що вам там відповіли? Чи знають вони про цю ситуацію із начмедом?
Звернення теж від громадянина, було відкрито кримінальне провадження, але зараз кримінальне провадження закрите. Якщо чесно, інформації нам правоохоронці надали дуже мало. Тобто жодних подробиць, лише про те, що кримінальне провадження закрили, бо Начмед має ліцензію. Але яким чином проводилася перевірка, я не знаю, бо навіть за 3 наших візити приблизно там було дуже мало лікарів, ну це вже було дивно. Тобто подробиць нам не розповіли. Чому так, не знаю. Теж сподіваємося на те, що коли ми отак детально виклали цю історію, що тоді буде якась реакція, бо зараз кримінальне провадження закрите, і факт не знайшов свого підтвердження. Ну, тобто нам так повідомили в правоохоронних органах.
Пані Ірино, але цікаво, то ви намагалися отримати довідку для сервісного центру, тобто для здачі на права, чи з якоюсь іншою метою, чи дізнавалися, які там загалом довідки вони роздають, і чи ці довідки приймають, зокрема, в автошколах чи в сервісному центрі?
Їх приймають, на жаль. Потім у ході розслідування ми з'ясували, що взагалі послугами Нечмеда користуються і правоохоронці, і Волинський апеляційний суд, і ДСНС, і Департамент освіти Луцької міської ради. Тобто довідки, вочевидь, проходять. Ми вирішили отримати саме форму 083, бо вона дуже поширена. Це для кермування транспортними засобами. І ми розуміємо, що якщо цю довідку може отримати будь-хто, тобто це може отримати людина, яка наркозалежна, яка має психічні відхилення, за кермо таким людям ну, не варто сідати і варто проходити всі необхідні обстеження. Це може бути небезпечно, і ми не знаємо, хто може взагалі травмуватися, які наслідки це може, тобто можуть бути фатальні наслідки, але, на жаль, їх цей нелегальний бізнес підтримують і працівники державних структур. Це нас дуже здивувало, бо це з'ясувалося вже у ході розслідування і, на жаль, це правда.
До речі, не вперше якраз фігуранти ваших розслідувань звинувачують вас в тому, що ви виконуєте чиїсь замовлення. Чи що ви можете сказати їм на це, чиє замовлення ви виконували цього разу?
А якщо чесно, цю фразу ми чуємо дуже багато разів. Мені здається, ледь не кожне наше розслідування так звучить, і здебільшого людина, яка це каже, не знає, про що вона каже. Вона просто це каже. От, і ми намагаємося взагалі вже не продовжувати цю тему. От я запитала, а хто? Ну, тобто людина сказала, що не може мені сказати, хто. Ми ніколи ні на кого не працювали, і ми боремося за правду, бо в нас таке ЗМІ. От, і такі питання, вони якось навіть смішно звучать, якщо чесно.
Ну що ж, закликаємо обов'язково підписуватися на YouTube канал «Сили правди», також читайте їх на їхньому сайті. Ну а зараз тим, хто дивиться на нас в прямому ефірі на Громадському інтерактивному та слухає по Радіо 1, пропонуємо відеоверсію розслідування Ірини Кравчук про меддовідки за гроші у Луцьку. Дякуємо за вашу роботу, пані Ірино. На все добре і тримаємося.